Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Пам'ятаєте, на самому початку повномасштабної я казала, що Росія буде горіти, що я бачила це, як вона горить, ну там вже про відділення території, треба знайти ці відео. Ось, і я от буквально нещодавно думала, ну коли ж воно буде здійснюватися, коли воно буде здійснюватися? Ну ось нарешті Україна отримала дозвіл, да, від тих, хто і планував взагалі розбивати Україну. Всі оці великі країни разом з Рашею. А тепер ми зараз глянемо, чи сильно переймався Кремль про те, як, скажімо так, про можливості, нові можливості України, про обстріли. Чи сильно переймався? Та не сильно вони парилися. Взагалі вони не сильно парилися. У них є свої плани, я вам хочу сказати, що це план, ну, тобто для них це не новина. Для них це не новина. От і все. Тобто вони всі це знали, всі заздалегідь це знали, коли буде той дозвіл, що і як про обстріли. Тому що тут нам кажуть про те, що оці всі дозволи, вони були заздалегідь тут обговорені, тут територія, інформація передавалася, що для України являється якби зрадницькою, а для нас це теж не новина. Ось так, що тут, якби, знаєте, одною пишуть, іншою забороняють. Ось так. Чи сильно переймається? Ні, не сильно переймається. Але чим це загрожує для України зі сторони Росії? Можуть поновлюватися вибухи, можуть обстріли поновлюватися сильні по якимось великим спорудам, ну, ми розуміємо, критичним, важливим спорудам. Ось так. Ну тут, розумієте, тут все рівно все зараз іде вже під контролем західних країн. Все рівно. Давайте ми зараз глянемо, що от саме на це питання, коли вони зібралися в Кремлі. Ну, чесно кажучи, я вам скажу так, що не було таких великих там зборів в Кремлі стосовно цього питання. Тому що от я бачу, як доносять, якби доводять до інформацію до Путіна, що там тільки ухмилка, якби, да, ну, зрозуміло, це якби зрозуміло, очікувано. Давайте ми зараз глянемо дії Кремля на це. Вони будуть поновлювати свої якісь там укріплення, а також вони розуміють, ось навіть тут Кремль, а також вони розуміють, що це якби, що це буде приводити до все рівно до можливості того, що прийдеться розмовляти, виходити на спілкування не з, як вам сказати, не з Україною, а скоріше всього тут можуть зараз нам сказати там, да, от всьому світу, що тепер ми не будемо говорити, там піднімати питання якихось мирних соглашень, да, що це є загроза, конець любові, що це є загроза тепер для Росії.
Що вони тепер повинні тут захищатися більше. Ось так. Що ще вони там про себе собі думають? Що це може привести до внутрішніх суперечок в країні їх. Яке вирішення вони вже винесли для України щодо обстрілів і наших можливостей до них долітати? Я вам скажу так, вони зараз піклуються про якісь свої об'єкти, от прямо піклуються, розумієте, щось там, типу, і вони зараз їх закривають. Тут мова йде зараз не про Україну, а про їх об'єкти. А якщо ми кажемо за Україну, то ось особисті дуже важливі місця, от місця тут навіть не про об'єкти, а ось якісь важливі місця для України. І тут, да, двійка мечей тут може означати також і обстріл. Ну, ви знаєте, от зараз я тут не бачу, ну ось, ну тут мова йде, що вони піднімають питання щодо внутрішніх, в них тепер можуть бути внутрішні якісь суперечки. Внутрішні суперечки. Ой, Боже, вибачте. Це я руками так махаю. Ось так. Також вони розуміють, що їх об'єкти десь будуть повалені, куди будуть долітати наші ракети. Ось карта кінця їх об'єктам. Для них це буде караул, кошмар. Ось так. Щодо, чи будуть вони тепер Україну більше обстрілювати? Я не бачу, що вони будуть більше обстрілювати, тому що вони і так більше обстрілюють. І так на протязі всього часу. Чи будуть більше обстрілювати? Ну, вони будуть обстрілювати, от просто немає більше обстрілювати. Вони будуть обстрілювати, але навпаки, вони деякі точки свої, звідки могли летіти ракети, якраз будуть потерпати, якраз вони будуть недостатньо мати, скажімо так, можливості. Дивіться, якщо раніше, наприклад, з 10 точок, з 3 точок вони могли масово обстрілювати, тепер це буде зменшені можливості. Ось так, навпаки, вони почнуть трошки страждати, не дивлячись на величезну територію. Тому вони більше зараз, от там вчора, да, увага була направлена на захист їх якихось таємних споруд. Таємних споруд. Тому що ось ці таємні споруди можуть тепер потерпати і якраз бути не повністю, скажімо так, в силі там. Але зараз ще вам скажу так, що, як ви там пишете, це лише мої фантазії, я вам хочу сказати, що зараз буде підніматися про таємну зброю, яка може бути досить міцна. Я не думаю, що це про атомна зброя, це якесь іще місце, якийсь іще один може бути корабель, який ще, коротше, не виводилося ще на огляд. От і все. Він ще не був, скажімо так, або в праці масштабно, можливо, те, що стоїть на воді, дійсно.
Він поки що, да, він поки що просто стояв і не був активним. Або це якийсь корабель, або якась споруда, якась специфічна пушка. Вибачте, що я так примітивно, бо я не розуміюся в цьому. Ну, щось, або якесь містечко, яке було там закрите, прикрите, а тепер з нього можуть початися обстріли, тому що тепер вони десь втрачають можливості, які з близької території своєї вони обстрілювали. І тепер ось тут піднімається питання, або піднялося вже питання щодо того містечка або цієї споруди, того корабля, з якого треба знімати тент, так би мовити, і пускати в працю. Ось так, любі, я вам бажаю тихого, гарного дня. До побачення.